Так, це ліра звичайна, а це ліра розщеплена з жовтою шкіркою. Зараз хочу різницю показати. Зараз буду робити пюрешку. Взагалі рідко коли роблю пюрешку. Який колір м'якоті, який колір шкірки. Тобто це один і той самий сорт, але він розщепився на інший сорт. Тобто був такою з бурячною шкіркою, а став із жовтою шкіркою. Зараз я почищу для пюре і покажу, яка м'якоть всередині. Так, це ось така м'якоть всередині у ліри. І це зараз буду чистити. Ліра розщеплена, у неї трошечки яскравіша м'якоть всередині. По структурі взагалі однакова, плотна структура, по солодкості також майже однакова, але шкірка різна. Тобто я висадила розсаду ось такого сорту, а виріс один кущ ось такого сорту. Він трошечки інший всередині і жовта шкірка зовні. Доброго суботнього ранку всім. Почала чистити батат на пюрешечку і взяла два різних сорта. Хоча це був один сорт, це був сорт ліра із жовтою м'якоттю. І він розщепився і дав один кущ мені ось такий із жовтою шкіркою. І хотіла показати, знімала відео, що вони трошечки і зовні різні, і трошечки всередині різні. Так, а ну зараз витяжку виключу, щоб не дуже шуміло. І хочу зварити пюрешку із батату, але хотіла показати, що вони всередині різні, а вийшло, що вони трошечки майже однакові. Це доказує те, що всередині може бути навіть один сорт, різне забарвлення. І ще хочу, ще взяла ще два корнеплода і хочу ще ці два почистити і порівняти, які вони всередині.
Також будуть різними чи будуть схожими. Це бурячний ліра, він шкірка бурячна. Всередині він іноді може бути яскравим, іноді може бути таким, як кремовим, особливо коли викопуємо його, то він більш такий кремовий всередині, а після того, як трохи полежить, то він буде ну, ось такий жовто, ну, трошечки таке помаранчеве забарвлення, хоча оцей був по трошки побільше розміром, і він яскравіше всередині. І це ліра жовта, жовта шкірка, то він, ну, ось тут видно, що він ще яскравіший. Навіть під, під кіжною оцей, оцей шар. Да? Ну, видно, трошечки яскравіший. Ну, зараз ще оцей почищу, покажу. Ну, видно, да, що він ось тут яскравіший, ніж цей. Хоча я його посадила із розсади ліри, а виріс ось такий з жовтою шкіркою був. Розсада ось така була, а виріс ось такий. І потім я з цих жовтих взяла розсаду, посадила, і в мене зараз багато саме такої ліри із жовтою шкіркою. Так, ну і що у нас тут всередині буде? Ну, ось такий, такий колір. Ну, все одно він яскравіший, ніж ліра. Да? І ну, такий, це більш як кремовий, це більш як помаранчевий. Зараз ще викладу ті відео, які я не знімала в сторіс. Ну, ось так. Буде в мене пюрешечка із батату. Пишіть свої питання, якщо є, будуть в кого якісь питання, бо я хотіла вийти в прямий ефір по розсаді, по батату розказати, які останні були запитання в мене по тим вийти.
Я повністю зливаю воду, додаю сіль з приправками, розмарин, трошки розмарину, додаю часник. Взагалі можна було б посмажити часник з, на кокосовій олії, було б смачно, з цим розмарином. Я вибираю ось цю серединку, ось так, бо вона гірчить. Ще один чесночок. І додаю кокосове молоко, воно в мене загусло, і буду перебивати блендером. Ось така вийшла консистенція. І дуже смачна пюрешечка, вона більш жовта, більш така не, не помаранчева. Мені подобається цей сорт, він не дуже солодкий, з часником, на кокосовому молоці, з розмарином, з приправками, дуже смачно.